Відпрацюванні з Еріком ми зробили у крок 3 сторінку 4, сторінку 5. Тут всі голосні літери знайшли, розібрали з ним голосний, приголосний, вставили пропущені літери, написали пропущені слова. Це ми все перечитали. І тут просто треба було повторити слова. Це українська граматика. Далі у каліграфії, це новенький зошит, ми написали першу сторіночку. Тут просто були елементи, наклонна лінія. У математиці, прописи з математики, ми зробили сторінку 30-31. Тут за допомогою лінійки ми поміряли, скільки сантиметрів. Тут так само промінчики поміряли, написали всі цифри, зробили так, щоб в нас було всюди 8 горошків. Ну і тут зробили наші приклади і перенесли їх. Далі у совуньках, це наша сходинки совуньки, ми зробили теж першу сторіночку, третю сторінку. Тут потрібно було порахувати, знайти цифру, тут потрібно було розділити, ось 24 це 1 і 3, 3 це 2 і 1, ну і ми зробили так само з п'ятірками. Тут згадали склад числа, 2 це 3 це 1 і 2, 2 і 1. І ось тут продовжити треба було наші елементи. Все ми тут теж зробили. Отже, ми сьогодні з Еріком на відпрацюванні працювали в цих чотирьох зошитах.